Всім привіт! Ви вже добре знаєте наш будинок, та все одно від вас дуже багато запитів про те, щоб я провела екскурсію таку по дому. Бо всім цікаво, як ми обживаємо, що і де в нас облаштовано, тому сьогодні офіційно запрошую вас у свій дім. Я довго готувалася до цього відео, але третій день я вже прибираю і не можу прибрати, тому доведеться показати все так. Так, у нас ще є така незручність без ручки. З цього боку воно ось так виглядає. Тож заходимо. І одразу, зайшовши в хату, ви бачите ось цю переноску. А так у нас красиво. Великі вікна. Наша, до речі, моя шторка від мух, сітка від мух така. Стильна, стильна, модна, молодіжна. І ось щодо переноски. Світла в нас так ще і немає, тому ми тягнемо від сусідів і користуємось лише переносками, бо в ванні у нас є такий рубільник чи автомат, чи як це називається, а від нього ми тягнемо по всій хаті світло через переноски. І так, поки так, ми ще чекаємо все світло, вже пройшло 3 місяці, мені здається, від того, як ми подали документи на світло, але ще ніякого результату немає, тому все ще чекаємо. Диван, бачите, ми вже трошки перемістили, ми пробуємо по-різному. Взагалі в планах там має стояти такий куток, типу диван великий, але наразі так, і це вже добре. Йдемо ми в хату. Я планую тут ще зробити стінку таку скляну, бо все одно зимою, наприклад, чи коли буде холодніше, от відкриваю двері і буде трошки, мені здається, холодом тягнути, тому я би хотіла тут якось зробити перегородку, ніби відділити цей участок з взуттям, тут куртки будуть, я так думаю, будуть роздягатися, щоб не було, це була якась окрема кімнатка ніби. Далі ми йдемо в кухню, така велика кухня-вітальня одразу. Це пилосос миючий для хімчистки, Каршер. До речі, кого цікавить, в Тернополі здаю пилосос в оренду, бо колись купляла собі, але він стоїть, у мене дуже багато людей просять його, тому я вирішила здавати його в оренду.
Подобово. Це в нас знизу, на чому воно стоїть, це плита кухонна, типу камінь на отут має бути столешня, така тумбочки, і на ній має стояти цей камінь, поки він лежить без діла. <laughs> Але вже в скорому часі, надіюсь, це все буде, все здійсниться, наша кухня буде. І ось тут мають бути теж тумбочки. Острів все ще не дороблений, але він стоїть. Тут я понапікала, понаготовлювала, бо я люблю до кави щось смачненьке, тому зготувала вчора, мала фрукти і зготувала. В скорому часі маємо зробити тут столешню. Тут поки воно так, тут ящики ще не розібрані, тут взагалі бардак, краще не дивіться. Тут теж. До речі, ось мій весь набір. Ну, умивальник є, це понятно вже. Чайник, мультиварка, в якій я готую їсти, бо газ у нас не проведений і не буде газу. Тут буде тільки електрика, але плити в нас ще немає варильної поверхні. Та й, в принципі, я можу взяти її, але стільки приладів не можна включати, тому я думаю, що я поки що обійдусь мультиваркою, бо яка різниця, чи в одній мультиварці готувати, чи готувати на одному, наприклад, бліні, типу, на одній камфорці. Плита буде теж електро, бо газ дуже дорого проводити на ділянку, і ми подумали, що в принципі газу нам і не треба, бо котел у нас так буде не газовий. Ну, загалом ми не будемо проводити газ сюди на ділянку. Гриль, кавоварка. Тут є тумбочка для <laughs> моєї ресторації чекає. Я ще не зовсім знаю, якою вона буде, але знаю точно, що вона має бути світленькою. Якось так. Як я буду це робити і взагалі, які в мене плани на неї, я ще навіть не думала, <laughs> але вона має бути точно світленька. Наш телевізор, ящик, який стоїть тут чогось, і наше дзеркало красиве. Красиве дзеркало, я вам зараз покажуся. Красиве дзеркало. Моє улюблене. А, до речі, я вам не показала духовка. Хлібничка, посудомийка, вона, до речі, працює зараз, і мікроволновка. Це теж дуже незручно, бо в мене все має стояти десь близько біля переноски тут. На столі в мене тут на столешнє місця вже немає для мікроволновки, тому воно мусить стояти тут. І тут мусорник, це трошки таке собі. Мені не подобається це поєднання, але вже як є. Планую, щоб все стояло тут на столешні. Тут буде плитка, плита варильна поверхня тут буде.
Умивальник, робоча зона, варильна поверхня. До речі, скоро мають бути сходи вже, вони вже навіть робляться, наскільки я знаю. Так що скоро буде дуже красиво тут. Йдемо далі. У нас є дві спальні. Ось, до речі, ще переноски. Так. Бачите, в мене все з переноски, і раніше в мене була лише одна переноска на кухню і ванну лише ця. То я мала обирати, чи я буду готувати їсти, чи я буду стирати і сушити. Холодильник. Так, заходимо в кімнату, це наша спальня. Трошки таке собі. Одяг в мене тут поки поскладений і ось тут. Взагалі тут планується гардеробна. Я все одно хочу гардероб, бо так, хоч кімната невелика взагалі, але все одно гардероб це набагато краще, бо якщо шафа, все одно одяг буде по всій кімнаті. А якщо гардероб окремий, ніби ти собі зайшов в гардероб, викинув там весь одяг і хай він там собі стоїть, <laughs> роздівся, передівся. Я думаю, це буде зручніше, навіть маленький гардероб, але краще нехай це буде окрема кімната, ніж шафа. Комод, ліжко. Так, у нас тут ще стіни такі з гіпсокартону, такі якби чорнові. Але я вірю, що скоро, ну як скоро? Ми маємо кинути світло, щоб воно ж має бути в стінах тут. Протягнути світло, і тоді ми зробимо цю стіну. Взагалі всі стіни зробимо. Але поки так. Там планується теж під стіною тумбочка, бо там взагалі ще така, як це, мертва зона. Тому я подумала, що буде дуже класно, якщо б там тумбочки були і там просто все складати. Цього комода тут, мабуть, не буде, бо це речі маленької. Так, тут гардероб, ліжко, але ліжко має стояти з іншого боку ніби. Просто у нас ще немає жалюзів, нічого, то я поставила поки що з цього боку. Тут хочу велике дзеркало. Я думаю, можна сюди, щоб воно було, бо виходить з гардеробу і ніби і тут дзеркало є. Має бути, коротше, дзеркало і тумбочка така якась маленька. Ось так. Йдемо в іншу кімнату. Дивіться, як у нас красиво. Мені подобається тут дуже. І йде. Так, це кімната дитяча поки що, але має бути лише для маленької кімната, бо в Тимура буде кімната наверху, так? Так. Поки у нас тут два ліжка, поміняла місцями тут і тут. Ніби це ліжко стояло перше там, але я поміняла місцями, бо так мені краще, воно менше місця займає.
Ліжко. О, ліжка, до речі, робив чоловік сам. Що це, що це робив сам. Це взагалі ще маленьке, для Тимура він колись робив, але воно по наслідності передалося Єві. І ось так, стіл. Стіл у нас теж такий тимчасовий, крісло, де він робить уроки, де Тимур робить уроки. І тут класний безлад, бо це в кінці кінців дитяча. Ось так воно все виглядає. Тут теж гарно, дуже світло. Взагалі для мене було...
Ми, кстати, зробили перестановку.
Так, зробили.
Може, це буде.
А, отак, два ліжка разом?
Так.
А на що?
Ні, ну нам так сподобається.
Там, де ти разом так спати?
Ага.
Добре, як хочете. Добре.
Можемо робити хатки.
Та такі хатки будете робити, разом два ліжка мають стояти? Ну окей, подивимося, добре.
Зробимо, будемо робити зразу хатки.
Так, що я мала ще сказати? Ну, загалом поки що так. Тут має бути... Ну, я ще не до кінця знаю, але я би хотіла тут теж гардеробну якусь. А кімната теж велика, як для маленької, то я думаю, тут багато чого можна буде поставити. Ще не до кінця знаю, як це буде. І заходимо в нашу ванну через такі міцні двері. Поки що вони вже мають бути швидко, так що, бачите, тут ми ще в процесі доробки. Ну, як в процесі, ми поки що взагалі зупинили цей процес. Але з того, що у нас є підлога більш-менш, стіни обшили ми ДСП, це все, але маємо доробляти. На підлогу ще буде щось стелитися. Стіни ще взагалі не зроблені, полички. Тут має бути затишно, бо тут сонячні промінчики в день попадають, так що це буде дуже красиво. Тут вже якась така своя атмосфера, і я думаю, це буде дуже красиво. Сушка, стірка для брудної білизни, така тумбочка, унітаз, ванна. Навіть та ванна, мені здається, вписується, але, звісно, ми її заберемо. Це така тимчасова ванна, і вона, до речі, з алюмінію, так, якщо я не помиляюсь, і вона дуже погано тримає тепло. Ну, ніби швидко стигне вода, якщо комусь цікаво. Якщо хтось думає, таку купляти. Ой, до речі, ця фарба, оця фарба.
Ця фарба взяли для того, щоб покрити ту ДСП, бо як І так, не ДСП, а ОСБ.
Звісно, що воно, це дерево і клей, воно не любить вологи, тому хочемо покрити такою вологостійкою фарба гумова, от, фарба гумова універсальна.
ОСБ плита. Вона покривається фарбою для того, щоб в ванні не потрапляла волога на неї і вона вціліла, так як це просто тирса та клей.
Вона такого бежевого відтіночку, наскільки я знаю, потім ще
І ось так. Ось так у нас тут красиво. Як я вже й казала, я думала, що ванна буде меншою трошки. Мене це трохи засмучувало, але зараз бачу, ніби ванна взагалі велика в нас. Кімната має, не знаю, 2 з чимось метри, і місця тут взагалі достатньо. Я думала, що буде мало через ту нашу похилу стіну. Але через вікна, ну, дуже простора ванна кімната вийшла, мені дуже подобається. Якось так. Скоро будуть двері. І я думаю, буде дуже цікаво, якщо я заведу вас на гору, бо не знаю, чи ви там колись ще були. Так, драбина — це така незручність, але поки що лише так. Тут у нас склади неймовірні, дуже красиві. Поки лише склади і бойлер наш. Так його причепили, бо він мав бути горизонтально стояти. Ми хотіли, щоб він стояв горизонтально, був просто в цій мертвій зоні. Так, ми хотіли, щоб він стояв горизонтально, ви знаєте цей прикол, що нам сказали, він горизонтально, я не знаю, як так, коротше, як так сталося, але поставили його горизонтально, у нас були, типу, він не грів, ми не розуміли чого, а потім виявилося, що він не горизонтальний, і так сталося. Мусили поставити його так. Наше віконечко, яке ще без відкосів, але, думаю, не в зовсім скорому часі, але я думаю, колись ми його зробимо таке. Можливо, навіть до зими, бо ви знаєте, ми ще навіть не зробили, навіть сітки до гризунів не поставили, тому в пріоритетах зараз, мабуть, це більше, ніж відкоси до вікна. Так у нас красиво. І так у нас красиво. Планується ванна, якась кладовка, бо ванна тут, виходить, дуже велика. Кладовка і отут має бути кімната для Тимура. Ось так все має бути. Я думаю, навіть в скорому часі він сюди переїде, бо він вже дуже хоче, дуже чекає. Ось знову ці приколюхи, переноски всякі. І в нас димохід там, не знаю, мабуть, десь біля 2 метрів він там має. Ну, може менше, метр 50, мабуть, десь так. І відкриємо тут вікно, якщо я до нього доберусь, звісно.
Ось так у нас тут красиво, але не стою зовсім. Ось димохід. А з цього боку ми будемо просто їсти сідати. Я хочу такі барні стільці, такі барашки, може, знаєте, такі біленькі. Але я ж навіть їх не шукала. І для мене було дуже важливо, щоб тут було так сонячно, світло, бо я люблю світло. І довший час я прожила на квартирі, де чомусь на кухні взагалі світла не було. Це була якась північна сторона, чи то південна. І взагалі там був балкон закритий, тобто там світла взагалі не було. І мені було так якось некомфортно завжди на кухні. Я почувала себе якось емоційно дуже втомленою, якась така була завжди похмура, як та сама погода. Мені це дуже не подобалося. От коли світло в хаті, в мене зразу з'являється настрій щось робити, щось готувати. Тому для мене було важливо саме те, що було багато світла на кухні і в вітальні, там, де я проводжу багато часу. Хоча і от саме це і дуже класно, що зранку багато світла, сонячного промінчиків попадають от в кімнати. От ти прокидаєшся з сонцем, в обід вони в ванні, а вечором вже тут. І це прям дуже красиво. Я таке люблю, мені все подобається тут, тому якось так ми це все спланували. Ось такі види в мене з кухні. До речі, ви бачили, що в мене є урожай з яблуні, там яблука, дуже багато яблук, і ми дуже багато викинули, бо вони просто гнили, опадали і гнили. І ми дізналися про те, що у нас в Тернополі є такі люди, які віджимають сік, от ти привозиш їм яблука, чи там якісь фрукти любі, вони тобі вижимають сік і упаковують такі пакетики. До речі, недорого. Скину вам контакти в описі, кому цікаво, в Тернополі.
Знали би раніше, не втратили би стільки яблук та мали би багато соку.
Ну, це дуже класно, якби ми раніше знали, бо просто яблука опадали і ми їх викидали десь, викидали.
Так що користуйтесь.
Ну, це... Я вчора лягала спати і в хаті було все прибрано. Було дуже чистенько, дуже гарненько, а коли встала, побачила ось це. Як так сталося? Тимур, що сталося? Що за барабашка тут живе? А тут вообще, що тут було? Хто тут пробігав?
Мені впало в очі.
Так.
Да.
По горішки.
Да.
Давай, їдемо.
Ума, тут і.
Горішки обірвані, та сталося те, чого я так боялась. Зараз я стала домосєдою. Мені добре вдома, у спокої та з домашніми справами. Тут час ніби сповільнився, і це навіть приємно. Я люблю приймати гостей у себе, це подобається мені набагато більше, ніж ходити по гостях. Бо наш дім саме про посиденьки з друзями, родиною, сім'єю. Але я впевнена, що ще повернусь у своє бурхливе життя, бо це теж мій стиль. І наостанок невеличкий спойлер для наступного відео. Тож чекаю на вас знову, зустрінемось там.